До кінця цього тижня 90 автобусів обладнають GPS-навігаторами. Один із п'яти міських перевізників, фірма «Успіх БМ», вирішила поставити прилади навігації на увесь рухомий склад. Такі пристрої фіксуватимуть місце, де перебуває автобус, з точністю до кількох метрів.
Зараз ми будемо демонтувати панель приладів і туди будемо монтувати цей прилад.
Що це за прилад?
Це прилад, який передає місце знаходження транспортного засобу. Тобто, де він їде, з якою швидкістю, скільки він хвилин пробув на зупинці.
Скільки коштує обладнати всі автобуси навігаторами, на фірмі не повідомляють. Кажуть лише, що це задоволення не дешеве. Перевізник буде розраховуватися з постачальником впродовж року.
Я не думаю, що ми отримуємо відразу якийсь шалений економічний ефект. Йде мова про те, щоб більш якісно надавати перевезення і дисциплінувати водіїв.
За умовами, які ставить міська рада, всі перевізники до 1 листопада мають обладнати автобуси приладами навігації та передавати інформацію з них в управління транспорту.
Якщо є закладений в системі графік руху, відповідно можна висувати перевізнику аргументовані претензії щодо дотримання цього графіку руху. Крім того, наявності достатньої кількості транспортних засобів, передбаченої договором на маршруті, це відразу видно в цій системі, і подібні речі. Тобто це піднімає якість обслуговування для пасажирів.
Уже облаштовані GPS-навігаторами 30 автобусів АТП номер 1. Ще один перевізник АТП 14630 обіцяє поставити 20 навігаторів. Тож наступного тижня під супутниковим контролем буде чверть усіх міських автобусів.